Так, це те, про що я казала. Ми гуляємо е, з приводу природи, що природа навкруги, її тут дуже багато. Чому і, напевно, фіни вважають себе найщасливішою нацією. Е, чекали на автобус. Один рейс вилетів з розкладу, який мав бути в розкладі, але він не приїхав. Не знаю, можливо, автобус зламався, можливо, що. Так. Тому ми вирішили пройти.
Не розумію. п'ятсот тридцять перший ніколи не ламається.
Ніколи не ламався, завжди ходив за розкладом, але цього, цього разу щось не те пішло. Тому ми вирішили пройти пару зупинок пішки, але зараз дуже е, велике таке розстояння між відстань між зупинками, тому я думаю, що ми його пропустимо, цього автобуса вже, але ми будемо насолоджуватися природою, красою. Дерева ростуть прямо з каміння. Дивно.
Я впала.
А ти куди пішов?
Я кульбаб.
Не забувай, що ти в кросовках. Ось перші вже кульбабки.
Я для тебе зірву.
Перші, перші кульбабки ростуть. Скоро з'явиться багато, тому що вже тепло.
Мама.
Погода вже краща стає. Так.
Мама.
Синок обов'язково має мені зірвати кульбабку.
Я зірвала на колір.
Ну що, зрівай, де підемо. Можливо, ще встигнемо на автобус. Струмочок такий.
Це тобі.
І багато велосипедистів.
Мама, це тобі.
Мені дякую. Дякую, синку. Дякую. Ой, як вони пахтять гарно.
Я зірвав три кульбаби. Я ми, ми живемо на третіх, да?
Да, ось такі кульбабки. Тому у нас сьогодні прогулянка в Iso omena за кавою капсульною Неспресо. На жаль, вона поки що один магазин тільки в Еспо.
Мені вату. Ми, ми даже діти мене за ватою.
І за Льоні за ватою. Але ми бачили знак, попереджаючий те, що водій обережно, бо можуть бути лосі. Тому ми сподіваємось, може, ми теж побачимо когось тут.
Може, когось побачимо. А може ні, не побачимо, то будемо насолоджуватися просто приємною дорогою через ліс до якоїсь наступної зупинки. І будемо чекати наступного автобуса, тому що все-таки далеко, п'ятнадцять зупинок. Але ось як, наприклад, ця, вона дуже довга. І ну, це буде трошки довго йти. Насолоджуйтесь красою лісу.
Почекайте. Я для мурашок тут. Я отут для мурашок зробив.
А Льоня для мурашок зробив міст. Так? Щоб мурашкам було легше переходити з одного е, острівця, так би мовити, до іншого.
Почекайте, я кажу. Катаюся, но міцний.
Шатається, але міцний, да. Ну, добре. Для мурашок, я думаю, якраз буде, правильно? Те, що треба.
Ага, це велосипед.
Так. Ну що, пішли далі. Сніг ще декуди лежить, але вже сьогодні плюс тринадцять буде. Що для Фінляндії це насправді дуже, тут дуже яскраве сонце. Тому якщо плюс тринадцять, то це воно вважається як плюс двадцять, напевно. Різного віку велосипедисти. Так. Ну що, поїхали далі? Хоча в нас це дуже гарна нагода погуляти, да? Не поспішай.
Сонячно сьогодні, дуже сонячна погода, але ще трохи прохолодна. Там, де вітер, там, де тінь. Ми чекали автобуса півгодини, а там такий тіньок був, тому вирішили, що нам треба піти пішки і насолоджуватися ось цією красотою. Ах, поїхав наш автобус. Проїхав все, але ми насолоджуємося красотою, так? Красою. Будемо чекати наступного.
О, выбегла. Ты.
Побігла. Бігають по дорозі тільки не лосі, а білки. <laughs> Це ми побачили.
Да.
А це, як Льоня любить казати, це наша ферма. Такий, ну, дійсно, якогось фермера будинок, поле. І ми постійно, як тільки їдемо, ми кажемо, що це наша ферма. І там коні влітку пасуться. Дуже гарно. Доходимо до наступної зупинки. Це такий був великий розрив досить між зупинками, тому нам тут чекати теж немає ніякого сенсу, бо це буде дуже довго. І в полі, знову ж таки, де вітер, чекати не хочеться. Йдемо далі, бо починається знову лісопосадка. І будемо, е, будемо йти через ліс. А раптом зустрінемо оленятка. Льонечка дуже хоче маленького оленятка зустріти.
Ось там вдалечині наша ферма, так? Льоня показує, да? Наша ферма. Так. О, там. Ось така стежка в ліс веде, бачите, тут взагалі засніжено. Тут такий підземний, можна е, спуститися. І якщо треба перейти на той бік, е, то можна пройти таким підземним переходом. Але наскільки тут сонечко мало дістає, і тут сніг лежить вже ще взагалі отак от повним. А, а там десь вдалечині, якщо ви бачите, є вказівники. Тобто там є тропи, стежки, по яким можна йти. Е, можна там гуляти, це прокладені стежки. Бо є таке, що ми хотіли зайти, але там не можна було йти, там не було такий густий-густий ліс. І ось якщо хочеш на той бік перейти, то можна і з того боку походити по лісу, можна перейти отаким підземним переходом і продовжити свою прогулянку. Але ми не будемо переходити, ми будемо йти тією ж стежкою, якою ми йшли. Так, прямо. Ще один автобус поїхав, але то не наш і не в наш бік.
Будь ласка.
Мурахи, так.
Немає, не розмовляйся мене.
Угу.
Потримай!
Де вони?
О, бач?
О, бачу, бігають мурахи. Так, хай вони бігають, вони у справах десь бігають, і ми в справах ідемо. Мені дуже подобається природа Фінляндії саме тим, що багато таких скель і дерева ніби ростуть зі скель. Дуже гарно. Моха дуже багато, якого олені їдять. Ось оцей мох, що зверху на скелях. М. Пішли, синку.
Ой-ой-ой-ой-ой! Мурахи доганяли мене.
Да. А це хочу вам показати. На стовбі висить такий вимірювач е, швидкості, де написано «Sinä ajat», тобто я їду. І ось їде машина, це автобус їде, щось він вже так, сімдесят п'ять, тобто перевищення, бачите, перевищення швидкості, бо можна до п'ятдесяти кілометрів.
Знак оленя! Знак оленя!
Знак оленя де? А, воно.
Що, не чула мене?
Так, якщо вам видно, зараз.
Е,
Ау.
так.
Ти чула мене?
Чула, ось я показую знак оленя. Так, тобто знову є така можливість побачити оленя. Тому водії мають бути обережними і не їхати на великій швидкості. Отже, ми побачили з вами цей знак, який вимірює швидкість машини. І е, потім після цифри швидкості е, такі, така позначка, да, е, е, емоційна, тобто погано, гарно чи ні. Так, тому що е, насправді не знаю, я не водій, я не знаю, мені здається, що тут можна до п'ятдесяти кілометрів, а може і менше, да, хто водії знає, е, наприклад, бо це як, як населений пункт. Але я бачила сорок шість, то посміхався, це означає, що все добре. М, Значить, можливо, до п'ятдесяти можна швид-, зі швидкістю їхати. Ми йдемо серед живих кварталів. Ось так живуть фіни, приватні будинки. Багато, хочу сказати, що багато дерев'яних будинків, тому що з цегли дуже дорого будувати будинок. Вони є, не скажу, вони є, але їх дуже мало. Це, скоріш за все, виняток, ніж, як то кажуть, нормально, так, як у нас намагаються всі з цегли побудувати будинки. Ось, наприклад, оцей комплекс, не знаю, це або просто облицьовка йде, ніби під цеглу, або він дійсно цегляний, не знаю. Так, Льоня, ти гальмуєш? Бо я вже не можу, чесно кажучи, тебе зупиняти. Ось човник поїхав на причепі. Так, тут парк. Можна погуляти. Мосточок. Так, ми все ще йдемо. Іти ще будемо довго, тому що вже ще один автобус повз нас пройшов, ми не дійшли до зупинки. Не встигли. Чого ти? Чого ти злякався? Не треба. Ти ж знаєш, що це мопед. Так. Пройшли вже багато всього.
А тут було поле соняшників, зараз вони вже висохли. Тут так гарно було, як в Україні, так соняшників було багато дуже. Пішли. Але ми купили вчора соняшника і будемо теж собі садовити соняшники. Туди не йди, там же вода, синок. Ну, звичайно, що ти хочеш? Ні, туди ти не підеш, тому що ти бачиш, як широко треба перестрибувати через водичку. І там все мокре. Бачиш, все мокре, все у воді. Да. Ось таке поле зараз починається. Багато дуже людей ходить, гуляє. І, напевно, ми тут цьому вже теж навчилися, проживаючи тут уже майже три, два з половиною роки. Так. Старі, молодь, всі ходять, гуляють. Стежки всюди в лісу зроблені для людей. Світло проведене в лісі. Тобто, якщо ти навіть і вночі хочеш, або пізно ввечері прогулятися, буде завжди світло. Буде горіти світло і не буде страшно йти в темряві. Так,
Боже, він без рук може їсти.
так, може без рук їхати.
Ладно.
Класно. Це ще моя мета — навчитися їздити на велосипеді, щоб ми могли з Льонією виїжджати і так само їздити якимись лісовими стежками, так, синку? Так. Треба якось перебороти свій страх е- і навчитися. Якийсь не такий високий велосипед, напевно, купити. Можливо, так собі, а щось таке низеньке для початку. А, так, соромно сказати, що сорок сім років, а їздити на велосипеді не вмію.
А це, а це майданчик для гри у фрізбі-гольф. Це одна з розваг, популярних у Фінляндії. На правила гри нагадують гольф, але без клюшок та м'ячів, а тільки фрізбі використовується.
Зараз підходимо до нового комплексу житлового. Я б хотіла б тут жити. Квартири тут десь оренда тисяча двісті євро коштує двокімнатна квартира. Але їх мало. Але гарно, коли ти виходиш на балкон і в тебе кругом ліс, навкруги ліс, пташки співають. Дуже класно, мені дуже подобається. Тут я так <clears throat> дивилась, дивилась на нього. Це вже зона Б. Буде, звичайно, і проїзд дешевший, але і оренда квартири теж значно буде дорожча. Тому не знаю, що втрачаєш, що обираєш. Дивишся, що велосипедист їде. Так, ось такий комплекс в лісі. Прямо в лісі, навкруги. Навкруги ліс. Так, ми вже в Iso omena. Купили вату, купили капсули Неспрессо каву. Так. Посидимо трошки, відпочинемо, бо все-таки не дійшли ми пішки, пішли, сіли на автобус. Тут такі рибки гарні. Де ви поховалися?
Риба, отут багато риб. Ну, оце не прості. В них дуже багато нас. А це такий класний магазин.
Так, це наш магазин улюблений.
Ми отут купляли вату. Ми Iso omena.
Є нові речі, є знижки п'ятдесят відсотків.
Це таке яблуко, в якому можна ходити.
На жаль, немає нашого розміру, такий непоганий комбінезон висить.
А омена це яблуко. А отут гриби.
Ще рибка.
Бачите, як багато їх? Отам, отут багато. Це голубий руф, як прапор. А он там іще голубий руф. А це назви всіх їх. А це, он, ну не знаю, ну там є корали, бачите? А там все таке.
Так, а тут хтось є? І тут хтось є.
Це іграшковий магазин, а це куточок, де можна погратися діткам. А це риби клоун, риба клоун.
А там голубий руф.
Угу.
Ось мій Льоня лізе. Ми вирішили залишитися ще в цьому майданчику дитячому погратися.
Дякуємо, що були з нами на нашій прогулянці. На все добре, сподіваємось, це відео вам сподобалося.